Вітаю! Це черговий випуск програми «Южненські новини». У студії Ірина Ботнер. Розпочнемо коротким анонсом. Альпіністський клуб «Скіф» переживає складні часи. Через відсутність фінансування секція може закритися. Молодь хоче бачити у Южному скейт-парк, нові кафе, РАЦС та центри розвитку. Про це розповіли під час презентації власних проєктів. Будиночки для птахів власноруч створили вихованці Д Д Н З номер один разом із батьками. Засідання виконкому відбулося двадцять першого березня. До порядку денного було винесено сорок одне питання. Більшість проєктів стосувалися виконання міських програм. Доповідачі розповідали про реалізацію заходів в освіті, житлово-комунальному господарстві, засобах масової інформації тощо. Також члени виконкому заслухали бюджетні питання.
Одне з питань, яке завжди заслуговується в березні місяці, це звіт теж за програмою соціально-економічного розвитку. Це більш цікаве питання, тому що ця програма приймається не на один рік, це програма така е, триваліша. І, е, звісно, коли вона складається на, на попередній рік, то закладаються якісь планові показники, як саме там має спрацювати промисловість, таке інше. Все це теж не зі стелі береться, це за показниками тими, які самі підприємства планують. І, звичайно, вісімнадцятий рік, от він пройшов вже, і ми можемо підбити певні підсумки, і ці підсумки, як для міста Южного, то вони дуже стабільні, хороші і нормальні, не дивлячись на те, що всі проблеми якраз з Одеським припортовим заводом, вони почалися в четвертому кварталі, але на загальній картині міській вони не дуже відбилися. І якщо ситуація нормалізується, а ми всі цього прагнемо і всі роблять неймовірні зусилля для того, щоб Одеський припортовий завод повернувся в нормальне робоче русло, то, в принципі, оцей перший квартал, який зараз нас трошки провалився, провалився в цьому плані, якщо ми планово вийдемо на всі показники, то я думаю, що е, життя міста не зазнає якихось суттєвих таких потрясінь, а все буде зроблено для того, щоб і заводчани, вони теж отримали і стабільність, і зарплату, і роботу, щоб вона була в них теж стабільною і нормальною.
Звіти про виконання міських програм мають затвердити депутати. Чергова сесія Южненської міської ради відбудеться через тиждень, двадцять восьмого березня.
Альпіністський клуб «Скіф» переживає наразі складні часи. Підприємство, яке протягом чотирнадцяти років підтримувало секцію, більше не в змозі робити цього. Ми хочемо розповісти вам про діяльність «Скіфу», його історію створення та сучасний стан. Для цього підготували спеціальний репортаж. Такий вид спорту, як скелелазіння, у Южному існує майже п'ятнадцять років. Ідея зародження секції належить альпіністу зі світовим ім'ям Владиславу Терзиулу. Першим з'явився стенд для скелелазіння. Розмістили його у підвальному приміщенні по вулиці Хіміків, чотирнадцять. Фінансову підтримку надав Одеський припортовий завод. Будівництво завершилося у дві тисячі четвертому році. Цього ж року Владислава Терзиула не стало. Продовжила справу Владислава Олександровича його донька Юлія. Вона створила громадську організацію «Альпіністський клуб «Скіф». Він почав працювати наприкінці дві тисячі четвертого року. Протягом чотирнадцяти років клуб «Скіф» підтримувало підприємство «Висотник». Проте останній рік видався складним для підприємства, тож і «Скіфу» приділялося менше уваги. Наш спеціальний репортаж про те, з якими труднощами зіткнувся альпіністський клуб «Скіф» сьогодні.
Вихованці альпіністського клуба «Скіф» проводять розминку перед тим, як піднятися на вершину. Щоправда, підкорювати гірську вершину їм ще зарано. Зараз вони навчаються скелелазінню у приміщенні спортивної секції. Вони долають перешкоди з допомогою тренерів. Колись, розповідають співробітники клуба «Скіф», на заняття приходили близько п'ятдесяти людей. Зараз цифра значно скромніша. Сьогодні у клубі тренуються семеро дітей у віковому діапазоні від чотирьох до тринадцяти років. Минулого року через скрутне фінансове становище клуб взагалі залишився без тренерів. Діти також почали відсіюватись. Тож протягом останнього року діяльність «Скіфа» тримається на активістах, хоча й вони говорять, що клуб на межі розпаду.
Так как у меня занимается сын, и я в свое время связан был тесно со спортом, только с вольной борьбой, сын выбрал этот вид спорта, давно занимается, ну, пришлось взять на себя обязанности тренера. Сначала занимался просто О Ф П, но нам катастрофически не хватало зала. Зала не хватало и также девчонкам, которые были на соревнованиях неоднократно в призах постоянно. И не хотелось их бросать просто на самотек. Поэтому я взялся их тренировать и тренирую немножко более чем год. Но, к сожалению, состояние клуба плачевное. Вот. Потому что перспективы развития я не вижу. Очень часто приходится вывозить на тренировки детей в Одессу. Вот. И какова дальнейшая участь клуба будет, я не знаю.
Потому что без профессионального тренера, без э, новых стендов, без высотных стендов скалолазание, оно теряет свой смысл.
Імена цих активістів – Ілля Кукушкін та Роман Русавський. Вони удвох зараз тренують дітей та готують їх до змагань. Роман, який зараз є також і директором «Скіфа», багато уваги приділив створенню своєрідного антуражу у приміщенні клуба. Тут присутні і згадки про Владислава Терзиула, зберігаються пам'ятні речі та кубки.
В альпинизме есть определенная м, тенденция брать предметы силы. Предметы силы – это маленький кусочек камня, это скала, <laughs> это кусочек хорошего э, чая, какого-то чабреца волшебного, который там, родниковая вода, опять же. Все это имеет большую силу. Музей у нас уже сложился давно, потому что было кафе детского, это, семейного досуга, так как мы сносили периодически туда и свои награды, и свои достижения, и предметы силы, и инструменты, которыми люди ходят в горы. Это все сложило уже большой прекрасный музей славы.
До клубного музею слави свій внесок зробили і ось ці юні спортсмени. У більшості з них досвід у цьому виді спорту понад п'ять років. Спеціально для нашої знімальної групи вони демонструють всі свої нагороди. Спортсмени беруть участь у змаганнях регулярно. Вихованці «Скіфу» виборюють медалі на обласному та всеукраїнському рівнях.
Я сюда пришел, потому что э, любил Человека-паука мультфильм.
Спостерігаєте зі сторони, як він там підіймається на якусь висоту, хвилюєтесь?
А як же? <laughs> Як і всі бабушки хвилюються, так і я хвилююся. Ну, він молодець. Він вже їздив на соревнування в город в Одесі. Зараз знову буде соревнування. Так що і йому подобається. А як йому подобається, то й нам подобається.
Я начал этим видом спорта заниматься с четырех лет. Папа мне ничего не сказал и привел сюда. Мне понравилось, как лазят другие, ну, я тоже начал лазить. Потом э, стало входить в привычку, и я уже начал лазить не только в зале, но и везде, на улице, где только можно. Когда вырасту, мечтаю покорить Эверест и, как Владислав Терзиул, все восьмитысячники. Хотелось бы, чтобы построили новый большой зал, что, а то негде соревноваться на скорость. Потому что и существует э, три вида э, вот, трассы, то есть длинная, но легкая, э, болдеринг, Короткий, но сложный. И скорость, там, где главное бежать и не сорваться.
Мне двенадцать лет, я начала заниматься с пяти лет. Э, Мне нравится этим заниматься, потому что это интересно, это, ну, выносливость тут развивается. Я начала, ну, узнала про этот вид спорта, когда нас на площади вывезли стенд, и, ну, там можно было пробовать. Я пошла, пробовала, и сказали, что я хорошо лазю, э, и мне предложили, ну, пойти сюда попробовать. Мы пошли, и мне понравилось, я начала заниматься этим. У меня есть э, много первых мест, вторые, третьи также есть. В, в чемпионатах Украины ну, соревновалась.
Мне тринадцать лет, я занимаюсь с шести лет. Мне нравится здесь э, лазить, э, здесь хорошие друзья. В одесских чемпионатах много раз участвовала. Э, были третьи, и вторые места, и первые были.
Уяви таку ситуацію, якби тобі сказали, що клуб закривається і, ну, все, тренувань більше не буде. Яка була б твоя реакція, як вважаєш?
Э, Я бы очень сильно жалела, но просила бы ездить в Одессу на, с- на с- тренировки.
Альпіністський клуб «Скіф» завжди існував за підтримки ТОВ «Висотник Терзеул». Проте зараз підприємство неспроможне здійснювати фінансування.
Сейчас высотник не занимается никакой деятельностью, что будет дальше, я не знаю, поэтому мы уже год никаким финансовым участием не, не можем быть им в помощь. А так как мы были единственными их спонсорами, то понятно, что на них это очень сильно отразилось.
У міськраді вважають потрібним зберегти цей вид спорту у Южному. Питання може бути обговорене під час створення дитячо-юнацької спортивної школи.
Я думаю, що в принципі як вдалося зберегти хоча б на такому рівні там і клуб «Портовик», щоб він, тож він був взагалі якийсь там період, не грав, не виступав, не було ніяких там. Зараз є якийсь певний рух для відновлення гандболу в місті Южному. Також я, і це ж не на сьогодні, не на не все лежить на плечах міської влади і міському бюджеті. Є система там стипендій, підтримки і таке інше, там е, ціла програма підтримки видів спорту. Я думаю, що е, варто розглядати і це питання, щоб і цей напрямок у нас зберігся, тому що він е, справді цікавий для наших дітей, для дорослих, є певні досягнення, і головне, є люди-тренери, які цим сьогодні переймаються дуже серйозно. Тому я думаю, що будемо робити все для того, щоб підтримати і зберегти.
Этим занималась я, потому что это отчасти было делом моего отца, которое уже, правда, возникло, когда его не стало, в память, так скажем. И мне было не все равно, и у меня была возможность. Сейчас у меня такой возможности нет. Если есть у какого-то человека, который действительно может помочь, я скажу, что там, там есть чем заниматься, есть на кого обращать внимание, и дети действительно очень интересные туда ходят.
Зараз четверо вихованців клуба готуються до відкритого чемпіонату Одеської області. Змагання проходитимуть в Одесі двадцять третього — двадцять четвертого березня. Поїздка буде здійснена за рахунок батьківських коштів.
Представники управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики підбили підсумки конкурсу «Южне очима молоді». Презентація та визначення кращих проєктів южненських школярів відбулися двадцять першого березня у ен ве ка імені Чорновола. У конкурсі взяли участь вісім ідей. На даному етапі їх реалізація не передбачається. Яких закладів та об'єктів не вистачає у місті молодому поколінню, дізнавалася наша знімальна група.
Молодь представила своє бачення того, які об'єкти мають з'явитися в Южному. Чи не найбільше, говорять школярі, не вистачає місць для проведення дозвілля. Майже усі проекти були про створення таких майданчиків. Учениця першої школи Тамара Ілляшенко запропонувала створити антикафе.
Приходишь в кафе, и ты платишь за времяпровождение, а не за то, что ты покупаешь. Там будет действительно бесплатный чай, кофе, печенье. И ты сможешь проводить время, как ты захочешь, потому что зимой особенно очень холодно и негде молодежи отдыхать. Люди сидят по, ну, по подъездам там. И поэтому это будет хорошая возможность э, провести весело время и с пользой. Туда смогут приходить э, поработать. Там будет Wi-Fi бесплатный, настольные игры, можно будет э, организовывать там разные фан-встречи, если будут приезжать какие-то группы, турниры, мероприятия различные, фотосессии, там будет место для фотозоны. Будет выглядеть ярко, интересно.
Одразу два проекти наполягали на тому, що молоді потрібен скейт-парк. Свою думку групи обґрунтували опитуваннями та роздумами про безпеку оточуючих. Колишній скейт-парк таким пробув недовго, тож доводиться кататися біля стели на площі.
Провели опрос по школе, нашей второй школе, и там тоже сказали, что очень не хватает скейт, э, скейт-парка, вот этой площадки. Э, вот я человек как раз подросток, который тоже люблю поездить на велосипеде, скейт-парке, тоже понимаю, что ну, нужно. Обычно у нас ездят э, на памятники или на Площади, проспекте, там площадь. Вот. А если будет определенное место, во-первых, это не будет так утруждать людей, потому что, ну, неудобно иногда, когда проходите, на вас кто-то едет э, неожиданно. А так это будет определенное место, куда каждый сможет прийти, покататься и расслабиться там после школы.
Провести українізацію в Южному пропонувала учениця ен ве ка Чорновола Владислава Федорійчук та встановити в місті пам'ятник букві «Ї», аналогу якої немає в жодній іншій мові світу. Також дівчина хоче встановити державний прапор на кожну будівлю міста.
В Україні є лише один пам'ятник літері «Ї», він знаходиться у місті Рівно, і він такий собі, не дуже стильний, не дуже гарний. І ми вирішили, що було б круто для нашого туристичного міста, яке знаходиться на Одещині, де тут більшість людей розмовляє російською мовою, створити ось такий от пам'ятник і створити таке українське середовище. Я, наприклад, літеру «Ї» бачу якоюсь такою залізною, і в ній такі е, дірочками вироблені слова, які починаються на літеру «І», а всередині лампочка, і вона коли ввечері підсвічується, і ніби ці слова так світяться. Ось так от я її уявляю. Кожен уявляє її по-різному. Але це вже буде вирішувати та людина, яка переможе у нашому конкурсі.
А ще южненські школярі розповіли, що їм необхідні університет, центр профільного розвитку, тематичні кафе і гарне приміщення РАЦСу.
ЗАГС – это, это отдельная тема, потому что учитель один сказал, что когда уже я представила ему модель, он сказал, это похоже на коробку для свадебного торта. А ведь реально коробка для свадебного торта, что привлекает в магазине внимание? Упаковка. Упаковка привлекает внимание. Здание тоже должно привлекать внимание. Эта идея возникла благодаря нескольким людям. Человек моментально. Было бы неплохо, если бы я вышел замуж, женилась там в красивом здании, а не в подвальном помещении.
Конкурс поки що носить більш теоретичний характер. Питання про швидку реалізацію наразі не стоїть, пояснюють в управлінні освіти. Поки що це збір ідей.
У нашого мера Володимира Миколайовича Новацького виникла ідея провести молодіжну платформу і дати можливість молоді розказати свої ідеї, своє бачення майбутнього Южного. Ми трошечки передивилися це питання і, і зрозуміли, що спочатку треба провести такі конкурси, починаючи із учнівської молоді, потім, можливо, вже студентської, і потім загал цю на молодіжну платформу винести презентацію проєктів всієї молоді міста, так, хто бажатиме. Для того в нас створюється молодіжна рада, я знову повертаюсь, для того, щоб ці всі проекти продвигати. Розумієте? Наскільки реально у фінансових затратах це має бути прораховано вже не дітьми, розумієте? Коли вони подавали свої цифри, це десь такі поверхові розрахунки, це мають робити спеціалісти.
Найвищу оцінку журі отримав проект «Українізація». Відзнаки за участь отримали усі автори.
В дитячому садку «Золота рибка» діти разом із батьками виготовили півсотні шпаківень. Всі вироби тепер виставлені на подвір'ї садочку. Така акція для закладу не новинка. Виставка пташиних будиночків вже десять років є традиційним святом до Дня зустрічі птахів. Наша знімальна група також побувала на святі і побачила пташину алею.
Новенький двокімнатний будиночок на дереві вже заселили шпаки. Одинарні, подвійні та навіть потрійні нові шпаківні нещодавно з'явились на подвір'ї садочка «Золота рибка». Вихованці дитсадка та їхні рідні приєднались до акції з нагоди Дня зустрічі птахів і виготовили більше ніж півсотні пташиних будиночків.
Оскільки починається весна і традиційно двадцять третього березня відзначається День зустрічі птахів. Тому ми собі спланували, що ми проведемо таку акцію «Виготови будиночок для пташки». Ось, оскільки у нас на території дуже багато дерев, більше, більше трьохсот дерев на території садка, і в нас вже багато було шпаківень, але вони такі достатньо вже старенькі були, ми вирішили оновити свій фонд шпаківень і оголосили акцію серед батьків всіх дошкільних груп. Зробив будиночок для пташки.
За старання та оригінальні ідеї учасники акції отримують нагороди та солодкі призи. Організатори говорять, що виділяти перші-другі місця не стали, бо всі роботи по-своєму чудові. Та все ж таки шпаківня від Костянтина Антонова та його родини залишилась поза конкуренцією. Цей будиночок завідувачка вирішила залишити для тематичної виставки. А батьки говорять, що самі майже нічого не видумували, все вигадували діти.
Генератор идеи ребенок. Ребенок сказал, что находится в садике «Золотая рыбка», поэтому надо обязательно сделать домик, чтобы он был сказочный, похож на домик золотой рыбки. Поэтому вот так вот получился домик для птичек, ну, в виде золотой рыбки.
Дома сначала нарисовали ее, выбрали, какую хотели. Мы сделали Angry Birds. Тимурке очень нравится как бы этот мультик. Ну, выбрали цвет. И вместе, конечно, уже помогал, сверлил, красили.
Своєрідним запрошенням птахів став весняний концерт. Діти співали, танцювали та розповідали вірші на тему весни та птахів.
Це був останній сюжет випуску. Бажаємо вам вдалих вихідних. До зустрічі наступного тижня.